Інструмент, всяка зараза, кради не хочу. Ніхто ж не краде. Проснулися в Австрії, це 20 кілометрів до Інсбурга. Помінялася погода трошки. На вулиці плюс 10. Коротше, мій прикид style не підходить для цієї погоди. Зуб на зуб не попадав вночі. Добре, що мудрі люди придумали вебасто. Та й таке. Добре, їдемо на першу заправочку, виїжджаємо з німців. Заправляємо ще раз до повного і летимо там десь вище Нюрнберга. 990310, по-моєму. І так, ще одна місцина. Це вже місто Інсбург. Доїжджаємо до заправки. Наша перша заправочка. Я обожнюю світлофори. Це просто нема слів. Але зелені світлофори дуже люблю. Так, віпішечка наша. О, а тут вже ремонт зробили, вже нема контейнера. І так, пістолет ми вже запхнули. Заправляємо. Все, хорош. То німці має 100% хватити. Курча мать, я ще так довго не платив за солярку.
Ой. Каже до мене, карточка погана, не читається. Я кажу, у вас термінал говно, а не карточка не читається. І що саме цікаве? Термінал євровагівський, оригінальний. В Євровага не так і багато плюсів є, як розказують і деякі блогери. Топові блогери, до речі, яких мільйонні перегляди. Останнім часом Євроваг то велике гувно. А то вже Німеччина. Дуже гарна місцина, тільки то, що дощ падає. Знайшли ще одну гарну локацію, ще одну. Ось таку. До заправки нам залишилося 24 хвилини, 19 кілометрів. А потім вже автострада і не буде нічого цікавого. А в понеділок на 6 годину ранку розвантаження. Але чи воно буде о 6 ранку, я не знаю. І таке, ну блін, гарна локація. Ну так, подивитися. Дуже гарно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тільки то, що дощ, не люблю доща. Капець, аж і ще холоду не люблю. Як я дуже обожнюю ось таку дорогу, це просто нема слів. Серпантинчики. Ну, це не є один з найгірших, але все ж таки я їх не люблю. Але добре, що цього разу груз такий, що дозволяє не дуже зупинятись на таких поворотах.
Він прикріплений дуже міцно, так що він нікуди не втече. Це, до речі, одна з причин, чому я люблю завжди кріпити груз максимально, що дозволяє. Ну, максимально розумно, бо можна на такий груз, як я везу, можна було і 20 басків кинути. Але чи то є в тому сенс, підлога проломиться. Скоріше за все, в коментарях напишу, що і того забагато. Але мені вдосталь. Кожен робить роботу на свій розсуд. І таке. І так, приїхали на заправочку. Пістолет розблокований. Тепер тільки заправитись. Яку беремо? Ні, беремо грубу. Все. Бабосики улітають. <laughs> Боже, на вулиці весь спшент, інструмент, всяка зараза. Кради не хочу. Ніхто ж не краде. Все. Цього хорош. Цього достатньо. Все, зустрінемося десь далі. Арена Альянс. Вже колись на відео ви її бачили, по-моєму, на самому першому, якщо не помиляюсь.